Новини RTI.
У боях під Дебальцево на початку цього року загинули 70 російських десантників, не менше 17 із яких жителі Іванове. Про це йдеться у доповіді під назвою «Путін. Війна», яку підготували товариші убитого російського опозиціонера Бориса Нємцова на основі зібраних ним матеріалів. У доповіді йдеться, що на той момент солдатів, які їхали на Донбас, почали звільняти з армії та видавати за добровольців. Міноборони Росії обіцяло платити компенсації їм за смерть і можливі каліцтва. Незважаючи на ці звільнення, однак обіцянку Міноборони Росії не виконало. Крім того, у документі вказуються і витрати з російського бюджету на війну на південному сході України. За 10 місяців було витрачено близько 53 мільярдів рублів. Як зазначає співавтор доповіді економіст Сергій Алексашенко, 21 мільярд рублів потрібен на утримання 6 тисяч добровольців, 25 мільярдів на підтримку 30 тисяч місцевих так званих ополченців і 7 мільярдів рублів на експлуатацію, обслуговування і ремонт бойової техніки сепаратистів. Канада виділить Україні ще близько 25 мільйонів доларів на гуманітарні цілі і розвиток демократичних інститутів. Таку обіцянку дав міністр закордонних справ цієї країни Дуглас Ніколсон на зустрічі з президентом України Петром Порошенко, а вона відбулася напередодні. Ніколсон нагадав Петру Порошенку слова канадського прем'єр-міністра про те, що світ змінюється, але наступні 5 днів, 5 місяців або 50 років ви можете розраховувати на підтримку України з боку Канади. Іноземний дипломат наголосив, що підтримка нашої держави, особливо щодо врегулювання ситуації на Донбасі, є одним із пріоритетів Канади у зовнішній політиці. Нагадаю також, що у квітні Канада заявила про те, що направляє в Україну 200 військових інструкторів, які будуть навчати наших вояків. Тим часом міліція перевіряє інформацію про те, що невідомі особи учора стріляли та кидали каміння у вікна на території підприємства «Українська теплоізоляційна компанія» у Костополі. Таке інформує управління Міністерства внутрішніх справ у Рівненській області. Правоохоронці встановили, що конфлікт на території підприємства виник між орендодавцем та орендарем, і унаслідок учорашніх подій до лікарні звернулися двоє чоловіків, і ще трьох учасників конфлікту доставили до райвідділку міліції. Водночас іншу версію наводить місцеве видання «Чарівне інфо». Воно повідомляє, що конфлікт стався, бо на підприємство у Костополі не пускають волонтерів, які раніше ремонтували там техніку із АТО. На території фірми знаходяться озброєні люди, це найнята охорона, і саме між ними і виник конфлікт.
Із волонтерами. Підтримати останніх, до речі, згідно із цими даними, прийшло близько 200 місцевих жителів, а міліція у ситуацію не втручалася, доки не почалася бійка. Натомість третю версію наводить директор підприємства Андрій Юзич. Він каже про те, що місцеві партійці із об'єднання «Свобода» разом із тими ж волонтерами намагаються рейдерським способом захопити підприємство. До інших подій. Державний секретар США Джон Керрі сьогодні прибуває в Сочі. Там буде говорити про ситуацію в Україні з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Про це повідомляє BBC. Керрі і Лавров серед інших питань також мають намір поговорити про ядерну програму Ірану, ситуацію в Ємені і конфлікт у Сирії. Додам, що це перший візит Джона Керрі до Росії з початку її агресії в Україні у минулому році. Білий дім раніше повідомив, що Керрі також може зустрітися із російським президентом Путіним. Однак цю зустріч поки не підтверджують у Кремлі. Насамкінець, на аукціоні Крістіс у Нью-Йорку продана картина Пабло Пікассо «Алжирські жінки» за рекордні 179 мільйонів і 400 тисяч доларів. Про це повідомляється на сайті аукціонного дому. За інформацією мистецтвознавців, це найбільш дорого оцінений твір мистецтва на сьогодні. Картина була написана Пабло Пікассо у 1955 році у пам'ять про Анрі Матіса. Оціночна вартість полотна становила 140 мільйонів доларів. Ім'я нового власника картини, так само власне, як і попереднього, невідоме.
Новини RTI.